Група семи пригрозила Росії новими обмеженнями. Тиск можуть посилити, якщо про припинення вогню не вдасться домовитись. Про це, зокрема, йдеться у спільному комюніке після зустрічі Великої сімки в Канаді. Раніше видання «Політико» писало про труднощі з затвердженням спільної декларації, нібито Сполучені Штати відмовлялися називати російське вторгнення в Україну незаконним, як це було в попередні роки. Подробиці зараз дізнаємось в кореспондентки Радіо Свобода в ЄС Зоряни Степаненко. Вона наживо зі студією ТСН. Зоряно, вітаю. Отже, що заявила Велика Сімка про Україну? Чи важко було дійти до якоїсь спільної заяви? І про які можливі нові санкції, обмеження проти Кремля йдеться зараз?
Вітаю, Святе. Саме слово «незаконне» щодо війни Росії проти України у комюніке Групи Семи дійсно немає, але війну там називають жорстокою і засуджують її. Декларують і свою відданість подальшій підтримці України у захисті її незалежності. Російські активи, обіцяють, лишатимуться замороженими, доки Москва не припинить агресію та не відшкодує збитки Україні. Нинішні спроби домогтися припинення вогню, ініційовані Сполученими Штатами, Група Семи вітає. А якщо бойові дії триватимуть, домовилися збільшити тиск на Росію, зокрема шляхом запровадження нових санкцій.
We found common ground on a number of things.
Ми знайшли спільну мову щодо низки питань.
If you look at the communique, a lot of people were wondering even at the time whether there would be a communique.
Багато хто навіть було питав, чи буде комюніке. І тепер у вас є найкращий доказ єдності – спільне комюніке.
And now what you have is that the best proof of unity is that we have a joint communique.
Думаю, ви бачили, що G7 стояли пліч-о-пліч із нашими українськими колегами.
So we
Наразі Євросоюз схвалив 17 пакетів санкцій проти Росії і готує 18-й. Цими вихідними, зокрема, відбудуться консультації щодо нього. Очільниця Єврокомісії казала, що битимуть насамперед по російському енергосектору. Заборонять використання обох північних потоків, внесуть до чорних списків більше кораблів із так званого тіньового флоту Росії, а також знизять стелю цін на російську нафту. Принаймні саме такі ідеї. Ну а я відзначу, що північні потоки зараз і так простоюють. Перший 3 роки тому, пам'ятаєте, було пошкоджено і виведено з ладу, а другий так і не отримав ліцензію на експлуатацію. Тобто санкції проти них – це скоріше такий от крок на випередження, що потенційно може знадобитися у майбутньому. Щодо тіньового флоту, у чорних списках зараз понад 300 суден, але за підрахунками експертів, з якими поспілкувалося Радіо Свобода, насправді їх удвічі більше. Гранична ціна на нафту кілька років лишається на рівні $60, що, як кажуть своєю чергою аналітики, давно не актуально.
Export prices being below the price cap level.
Світові чи російські експортні ціни нижчі за рівень їх обмеження.
So to consider what price level to set, I would say it would be a good start to implement perhaps $45 or $50 per barrel as an original way to see how the policy price cap very much relies on the US being involved, not just the EU, and also requires involvement from the UK, the biggest maritime insurer of Russian oil, which is
Було б гарним початком запровадити, скажімо, 45 або 50 доларів за барель як початковий спосіб побачити, як ця політика вплине на доходи російського експорту, а потім ще більше знизити ціну. Обмеження цін на нафту багато в чому залежить від участі США, а не тільки ЄС, а також вимагає залучення Великої Британії як найбільшого морського страховика російської нафти.
У Європі сподіваються, що Сполучені Штати відреагують санкціями на відмову Росії припинити вогонь. Є готовність підтримати нові обмеження у американському Сенаті, але президент США, чий підпис необхідний, вважає за краще чекати. Дональд Трамп каже, що нові обмеження можуть нашкодити мирному процесу. Дипломат однієї з країн ЄС, не уповноважений давати офіційні коментарі, на умовах анонімності сказав Радіо Свобода, що самостійно, без Сполучених Штатів, тобто Європа навряд чи схвалить щось серйозніше, ніж 17-й пакет санкцій, який схвалили цього тижня, як пам'ятаєте, і який багато хто вважає за слабким. При цьому додав, що є відчуття, буцімто Трамп починає розуміти. Росія, що відхилила пропозицію припинити вогонь, зувмисне цей процес затягує. В будь-якому разі, найближчим часом Євросоюз не відмовиться від російських енергоносіїв повністю. Брюссель готується до цього, але поетапно реалізація плану триватиме ще кілька років мінімум. До того ж, припускають експерти, російський газ усе одно може проникати, так би мовити, на місцеві ринки через, наприклад, Туреччину, на яку правила ЄС не поширюватимуться, а встановлювати походження молекул може виявитися вкрай важким завданням. Але, звичайно, масштаби сильно відрізнятимуться від нинішніх. Наприклад, торік, щоб ці масштаби були зрозуміліші, я скажу, що Євросоюз купив російських енергоносіїв на суму близько 23 мільярдів євро, і це на майже 5 мільярдів перевищує суму наданої Україні фіндопомоги. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко на зв'язку з ТСН про тиск на Росію і спільні заяви за підсумками зустрічі Великої Сімки.